Хочете дізнатись, у якому фізичному, моральному та емоційному стані знаходиться людина? Що ж, проста методика.
Проективна методика СЛОН. Матеріали: аркуш паперу формату А4, олівці. Інструкція. Намалюйте, будь ласка, слона. Інтерпретація. У слона округла голова, взагалі на малюнку багато округлостей, вказує на наявність енергії жіночого принципу, це м'якість, доброта. Великі задерті вгору бивні вказують на можливість і готовність постояти за себе. Якщо бивні, хоч і промальовані, але маленькі і не підняті вгору, неагресивність того, хто малював. Якщо у слона добре промальовані вуха, очі, рот, кінчик хобота, все, що пов'язане з органами почуттів, отже, той, хто це намалював, людина досить чутлива до життя, вміє бачити його і чути. Вуха намальовані в спокійному стані, це важливо для висновку про рівний або нервозний характер. Якщо у слона вуха підняті вгору, не виключено, що автор малюнку постійно стривожений, чекає від життя неприємностей. Якщо слон намальований з піднятими вгору вухами, піднятими бивнями, витягнутим хвостом і задертим вгору хоботом, людина володіє зайвою нервозністю, агресивністю. Якщо органи відчуттів, хоча й намальовані, але дещо недбало, аби як промальований хобот, це ознака, що людина неохайна, неретельна, не звертає особливої уваги на якість життя. Там, де у слона голова переходить в тулуб, бачимо впадину. Якщо вона промальована чітко, малювала вразлива людина, яка багато про що хотіла б забути в житті. Всі чотири ноги однакової довжини означає, що людина стоїть в житті досить стійко, звикла сподіватись в основному тільки на себе і відчуває себе впевненою і стабільною. Хвіст та хобот опущені вниз, це вказує на задумливо сумний, нежвавий характер. Але якщо поряд з цим на малюнку багато різноманітних округлих форм, можна припустити, що автор схильний до частої зміни настрою. Виявляючи емоційні властивості людини, риси її характеру, ми можемо побачити, що слон може бути ніжним, може бути стійким в житті, а може бути буркотливим, погано вживатися з людьми.